Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Змієва дочка. Жив собі багатий чоловік, та й поїхав він у друге царство, в друге государство торгувати. А в тому царстві та не було води. А чоловікові тому так схотілося пити, що хоч вмирай. От він і пішов до царя, бо вже, звісно, у царя вода є. А цар і каже: як даси, чоловіче, те, що в тебе дома, то дам води. Окрім жінки, все дам, каже чоловік. А в нього та не було дітей, а жінка була важка, а як чоловік поїхав, привела сина, та такого хорошого, що й не сказати. От і росте той син, та виріс уже чималий. Через якусь там годину поїхав чоловік додому. Приїхав, коли вибіга до нього назустріч парубок. Чоловік і питає його, чий він. Я ж ваш син, парубок каже. Чоловік зрадів, а далі як заплаче. Чого ти, тату, плачеш? Запитав парубок. Та це я так, одмовив батько. От росте та й росте той син, і городив він раз із батьком хлів, та й найшов у загаті записочку. Подивився син у записку та й каже: чому ж ви, тату, мені не сказали, що я отданий цареві? А то була та записочка, що в ній батько обіщався цареві за воду отдать те, що в нього дома. Бо батько, як приїхав додому, то заткнув записку в загату. Далі й каже син: виряджайте ж мене, тату, поїду я до царя. Заплакали батько та мати, та й стали виряджать сина. Приїхав ото вже той син до царя, а в того царя та було три дочки. От найменша його зразу й полюбила. А цар той був сам змій і знав багато чарів, а найменша дочка була ще більш чарівниця від батька. От змій зраз покликав того парубка та й каже: щоб ти мені оцю річку за ніч загатив і виорав, і пшениці насіяв, щоб пшениця виросла і поспіла, щоб ти її вижав, намолотив, перевіяв, помолов, і щоб вранці мені булку приніс із неї. Сумний вийшов парубок із хати і пішов до найменшої дочки. А та й питає його: чого ти такий сумний, Іване? Як мені не сумувати, коли твій батько загадав, щоб я оту ріку за ніч загатив, виорав, насіяв пшениці, зібрав, намолотив і щоб вранці булку пшеничну приніс.
Не журись, все гаразд буде. От як полягали всі спати, дочка свиснула, прибігло два молодці. Вона й каже, щоб ви мені оцю ріку за ніч загатили, насіяли пшениці, щоб та пшениця поспіла, щоб ви її зібрали й помолотили, змололи і щоб принесли мені з неї булку. Добре, сказали молодці і позникали. Прокинулася вранці дочка, коли вже на столі лежить гаряча булка. Вона зараз однесла її Іванові, а той Змієві. Заскреготав той зубами, бо хотів як-небудь знищить Івана. А тепер і не пощастило, та нічого робить. От він і каже: Ну, на цю ніч, щоб ти виїздив коня, що стоїть за 12 дверима. Прийшов Іван до Змієвої дочки та й каже: Загадав батько роботу, щоб я за ніч виїздив коня, що стоїть за 12 дверима. Це вже не така трудна робота. Е, ні, це ще трудніша. Кінь то мій батько. Як тільки ти підеш туди, то він тебе й вб'є, каже Змієва дочка. Тоді подумала, а далі й каже: Та вже дарма, я поможу тобі. Тільки ото всі полягали, вона зараз свиснула, коли прибігло два молодці. Вона їм і каже: Підіть у конюшню, там за над 12 дверима стоїть кінь, щоб ви його за ніч виїздили. Молодці пішли та зараз у конюшню. Як узяли вони їздити на тому коневі, так уже йому й не хочеться, такий став, як з води витягнений. Бігав, бігав той кінь, а далі й став. Молодці його й одвели на конюшню. От уранці Змій покликав Івана та й каже: Ну тепер же приходь до мене ввечері. Іван прийшов до дочки, вона й каже йому: Як підеш, Іване, до батька, то він тепер тебе задушить. Треба тікати, ми вдвох втечемо. От зараз вони зібралися скоріш і пішли. Ідуть та йдуть, коли це щось застугоніло. Притулила Змієва дочка вухо до землі та й каже: Це за нами женуться. Ну, ти будь сторожем, а я стану пшеницею. Стала Змієва дочка пшеницею, а Іван сторожем. От прибігли слуги на конях до пшениці та й питають Івана сторожа: Чи не бачив, не бігли сюди двоє, дівчина й парубок? Іван і каже: Ні, не бачив, бігли тоді, як сіялася ця пшениця. Слуги й поїхали додому, а Змій питає: Що, не нагнали? Не нагнали. А не бачили нікого?
Та ні, бачили сторожа, стеріг пшеницю. Та то ж вони й є. Треба тільки найбільший колосок пшениці зірвати, то ви б взяли її за голову. От Змій послав і вдруге, а Іван та Змієва дочка знов пішли. Ідуть та йдуть, коли щось застугоніло. Дочка притулила вухо до землі та й каже: «Це за нами знов женуться. Ну, ти стань попом та й читай книгу, а я стану церковкою». Перекинулася дочка на церковку, а Іван попом, і став служити піп. Приїздять слуги та й питають в попа, чи не бачив він, не бігли сюди парубок та дівчина. Піп і каже, що бачив тоді, як будувалася ця церква. Слуги й поїхали назад. Приїздять додому, а Змій питає: «Не догнали?» Ні, а не бачили кого? Бачили церкву, а в церкві попа. Та то ж вони й були. От і зліз тоді Змій на хату та як крикне: «Подайте мені вила». Подали Змієві вила, от він підпер одним кінцем віїв, глянув та й каже: «О, ще дожену», та зараз і побіг. А дочка притулила вухо до землі та й каже: «Отепер ми пропали, за нами женеться батько. Ну ти будь козаком, а я стану криницею. Як стане Змій пить воду, то ти й одрубай голову». Стала вона криницею, а Іван козаком з шаблею. Прибіг Змій до козака та й пита, чи не бачив він, не бігли дівчина й парубок. Козак каже, що не бачив. А Змій тільки глянув, то зараз і догадався, та й каже козакові: «Дай же мені води напитися». Не можна, з цієї криниці тільки отаман п'є воду. А Змій не слуха, та зараз і нахилився до криниці, а Іван його й убив. Тоді криниця стала знов Змієвою дочкою, а козак Іваном. Приїхали вони додому і згуляли весілля. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.